Я в першу чергу звітую перед громадськістю, і в зв'язку з тим, що це той майданчик, який максимально широко може донести до відома всіх громадян ситуацію, яка склалася в регіоні, я тут приймаю участь. Тому, якщо у шановних депутатів обласної ради, у вас, як членів президії, є якісь питання, обласна прокуратура максимально відкрита для вас. Кожен з вас може звернутися до нас з офіційним заявою, може офіційно з'явитися до мене на прийом. Я готовий розглянути будь-яке питання, тому...
Перше питання про інформацію керівника Одеської обласної прокуратури Сватка Андрія Георгійовича про результати діяльності органів прокуратури Одеської області у першому півріччі 2025 року. Будь ласка, Андрій Георгійович, просимо вас.
Доброго дня, головуючі, шановні присутні, депутати обласної ради, народні депутати. Сьогодні, згідно закону про прокуратуру, інформую громадськість про стан роботи органів прокуратури за перше півріччя 2025 року. Органами прокуратури Одещини впродовж першого півріччя поточного року вжито низку заходів щодо забезпечення ефективної реалізації функцій і завдань, спрямованих на утвердження законності в регіоні. Зокрема, проведено координаційну нараду, забезпечено діяльність 14 постійно діючих міжвідомчих робочих груп, проведено 3 розширені засідання таких груп та робочу зустріч керівників правоохоронних органів з актуальних питань протидії усім видам контрабанди. Реалізація узгоджених заходів позитивно вплинула на динаміку кримінальної протиправності у нашому регіоні. За рівнем злочинності Одеська область за перше півріччя цього року посіла 17 місце в Україні. Попри незначне зростання, цей показник є нижчим загальнодержавного. Зокрема, зменшилась кількість облікованих особливо тяжких злочинів. Мінус 19,7%, це 508 проти 633, це 16-й рейтинг по державі. Кращою, ніж загалом по державі, динаміка вчинення тяжких злочинів. Менше обліковано очевидних умисних вбивств – 33 проти 35. Менше вчинено кримінальних правопорушень проти власності. Покращилось виявлення ухилення від сплати податків обов'язкових платежів – плюс 54,2% порівняно з минулим роком. Підвищено ефективність виявлення правопорушень проти довкілля. Поряд з цим є негативні тенденції, є приклади зростання кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканності особи. На рівні минулого року залишила кількість розбійних нападів 13, це четвертий рейтинг, на жаль, по державі. Дещо збільшилась кількість грабежів та вимагань, третій рейтинг по державі. З урахуванням збройної агресії РФ проти України збільшилося число кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки України 355 проти 260 та проти миру, безпеки, людства та міжнародного правопорядку 152 проти 132. За процесуальне керівництво прокурорів Одещини скеровано до суду обвинувальні акти майже у 3,5 тисяч кримінальних правопорушень проваджень. За результатами розслідувань відшкодовано понад 656 мільйонів гривень.
А саме це 656 мільйонів 277 тисяч завданих злочинами збитків, з них понад 631 мільйон – це завданих інтересам держави. Прокурорами забезпечено участь у розгляді судами більше 3 тисяч кримінальних проваджень, з них майже у 1,5 тисяч ухвалено обвинувальні вироки. Першочерговим завданням залишається системний збір доказів військової агресії РФ на території України. Упродовж цього року інтенсивність обстрілів цивільної та критичної інфраструктури, на жаль, посилився. Ми спостерігаємо суттєве зростання. За перше півріччя задокументовано 213 таких фактів. Тоді як загалом від початку воєнного стану таких фактів було виявлено 654. Лише за 6 місяців цього року загинуло 24 особи цивільні та отримали поранення 171 особа, з яких 11, на жаль, це діти. Всього у період з лютого 2022 року до липня 2025 року внаслідок обстрілів Одещини загинуло 181 особа та поранено 847 цивільних осіб. В їх числі 12 загиблих та 68 поранених – це діти. Внаслідок ворожих обстрілів, руйнувань і пошкоджень зазнали житлові будинки та квартири понад 14 тисяч мешканців Одещини, 174 пам'ятки архітектури, 99 об'єктів дитячої інфраструктури, майно суб'єктів господарювання, портова інфраструктура і стратегічно важливі об'єкти регіону. У першому півріччі цього року обліковано 88 воєнних злочинів, які вчинені на території області усі за фактами порушень законів та звичаїв війни. По всім ним проводиться досудове розслідування у 290 кримінальних проваджень цієї категорії. Посилену увагу приділено забезпеченню виявлення та розслідування внутрішніх загроз національній безпеці країни. До суду скеровано в цьому році 55 обвинувальних актів про злочини проти основ національної безпеки. Судами ухвалено 41 обвинувальний вирок у провадженні вказаної категорії. Зокрема, до суду направлено по двох обвинувальних актів за фактами вчинення терористичних актів та створення непередбаченого законом воєнізованого формування, а також один обвинувальний акт за фактом участі у терористичній групі. Судами цього року ухвалено два обвинувальних вироки у провадженнях такої категорії. За координуючої ролі прокурорів знешкоджено 21 злочинне угрупування, в порівнянні з 6 місяцями 2024 року було 18. До суду направлено 43 обвинувальних акти у кримінальних провадженнях про кримінальне правопорушення, вчинені організованими злочинними групами у складі 88 осіб. Системною є робота з протидії незаконному переправленню осіб призовного віку через державний кордон України. За перше півріччя цього року до суду скеровано 72 обвинувальні акти. У розслідуваних органами Бюро економічної безпеки кримінальних проваджень скеровано до суду 57 обвинувальних актів та відшкодовано майже 375 мільйонів гривень.
установлених у ході досудового розслідування. Цей показник є найбільшим на території України. У сфері незаконного обігу підакцизних товарів до суду направлено 19 обвинувальних актів, вилучено майна підакцизної групи на суму понад 95 мільйонів. На розгляд суду спрямовано 15 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях щодо легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. У 4 кримінальних проваджень такі злочини вчинено у складі організованої групи. Особливої уваги в умовах сьогодення набуває питання захисту інтересів суб'єктів господарювання, які діють в правовому полі та не допущення неправомірного втручання в їх законну діяльність. Як приклад, у лютому цього року обласною прокуратурою до суду направлено акт стосовно посадової особи контролюючого органу, яка при проведенні перевірки фізичної особи підприємства, що здійснює підприємницьку діяльність, пов'язану з утилізацією будівельних відходів, висунула вимогу та у той же день отримала неправомірну суму у розмірі 20 тисяч доларів за непритягнення підприємця до адміністративної відповідальності. Збільшилась майже на четверть кількість направлених до суду обвинувальних актів у кримінальних провадженнях про корупційні правопорушення. Їх кількість сягає 168 проти 130 в минулому році. Судами розглянуто кримінальні провадження та засуджено 33 особи, які обвинувачувалися у вчиненні корупційних правопорушень та правопорушень, пов'язаних з корупцією. За процесуального керівництва обласної прокуратури до суду скеровано 35 обвинувальних актів у провадженнях, розслідуваних територіальним управлінням Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві. Крім того, прокурорами забезпечено участь у розгляді судами 270 справ про адміністративне правопорушення, пов'язані з адміністративною корупцією. До відповідальності у вигляді штрафу притягнуто 236 осіб, що є першим показником на території України. З метою усунення причин та умов, що сприяють корупційним проявам, прокурорами внесено 83 подання. За результатами досудового розслідування кримінальних правопорушень у бюджетній сфері до суду спрямовано 80 обвинувальних актів, що є також більше з порівняння з минулим роком, з півріччям 2024 року. У 6 разів збільшилась сума задоволених вимог прокурорів у справах за позовом у бюджетній сфері, яка склала понад 70 мільйонів. Попереджено безпідставні витрати коштів з бюджету на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень. Також прокурори активно працювали на захист інтересів держави у сфері охорони довкілля. Судами задоволено позови прокурорів з цих питань на понад 706 мільйонів гривень, реально виконано судових рішень на понад 41 мільйон гривень та повернуто державі 441 гектар землі. До суду скеровано 107 обвинувальних актів кримінальних проваджень у цій категорії. На розгляд суду направлено понад півсотні обвинувальних актів про кримінальні правопорушення щодо незаконного поводження з земельними ресурсами. За позовами прокурорів у сфері земельних відносин судами відкрито провадження на суму майже 200 мільйонів гривень. Задоволено позовів на суму 224 мільйони гривень. Виконання судових рішень з цих питань склало понад 175 мільйонів, повернуто земель площею 1580 гектарів.
Більше ніж утричі збільшилась сума заявлених вимог у справах за позовами прокурорів у сфері державної та комунальної власності, що є найвищим показником по державі. Судами задоволено позовів у цій сфері на понад 227 мільйонів гривень. Забезпечено реальне виконання на суму майже 630 мільйонів гривень. Особливу увагу зосереджено на захисті прав та інтересів дітей і протидії домашньому насильству. До суду направлено 25 обвинувальних актів у сфері охорони дитинства, 98 про правопорушення, пов'язані з інтересами дитини, а також 13 за фактами домашнього насильства, вчиненого стосовно дітей. Відстоюючи інтереси держави у сфері охорони дитинства, прокурорами заявлено 22 позови на загальну суму понад 603 мільйони гривень. Судами задоволено позови цієї категорії на суму більше 9 мільйонів гривень. Виконано судових рішень на суму понад 114 мільйонів гривень. Повернуто навчальним закладам земельні ділянки загальною площею 711 гектарів та більше 500 квадратних метрів нерухомого майна. На усунення порушень, виявлених під час нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних проваджень, прокурорами внесено 134 документи реагування, за результатами розгляду яких до відповідальності притягнуто 48 посадовців. Поряд з цим, у першому півріччі прокурорами вирішено майже 3800 звернень та 319 запитів на публічну інформацію, що майже у 4 рази більше, ніж попереднього року. На завершення свого виступу хочу зазначити, що діяльність органів прокуратури направлена виключно на забезпечення ефективного виконання визначених законом повноважень. Тобто ми і надалі плануємо, продовжуємо вести свою системну роботу з метою посилення, покращення криміногенної ситуації на території Одеської області. Дякую.
Дякую, Андрій Георгійович. Чи є запитання до доповідача?
У мене є запитання, можна задати? День, шановний Андрій Георгійович, я зараз прослухав, що 656 мільйонів гривень ви повернули державі. Я вам зараз скажу три випадки, при розслідуванні яких ви зможете збільшити цю суму в декілька разів. Перший – це дача Маразліта, маєток Фабричного, якого продали в 2018 році з заниженням суми на 56 мільйонів гривень. На руки, за даними ЗМІ, ці злочинці отримали по 1,5 мільйона доларів. Наступний будинок прийомів, який у 2015 році продали, занизили його ціну 100 мільйонів гривень. На руки отримали, також по даним журналістів, 2 мільйони доларів. У 2015 році за безцінок продали 18 соток землі позаду палацу спорту. Там було свайне поле, і людина, яка купила за безцінок, це все вона повинна достати були ці сваї і забрати. Але зараз там 30-поверховий будинок. Злочинці, знову скажу, за даними журналістів, отримали по декілька квартир в цьому домі. І така сума гуляє зараз. Я розумію, що ви зараз це не відповісте, я вам підготую документи і передам.
Хочу зауважити, що у кожного з цих злочинців, один з них сидить от зараз тут, Шмушкович, це все за його часи було здійснено. З них немає, це задекларовано в своїх деклараціях. Водій «Газпрому» їм нічого за цей час не позичав. Це тільки вершина айсбергу, то, що вони зробили. Далі буде більше. Дякую.
Дякую, Вадим Николаевич. Гриневецький Сергій Рафалович, будь ласка, включіть мікрофон.
Можна репліку? Я просто хочу звернутися до шановних депутатів обласної ради. Цей захід не передбачає запитання прокурору. Я тут з'явився не для того, щоб відповідати на ті питання, які у вас зараз виникли. Я в першу чергу звітую перед громадськістю, і в зв'язку з тим, що це той майданчик, який максимально широко може донести до відома всіх громадян ситуацію, яка склалася в регіоні, я тут приймаю участь. Тому якщо у шановних депутатів обласної ради, у вас, як членів президії, є якісь питання, обласна прокуратура максимально відкрита для вас. Кожен з вас може звернутися до нас з офіційним заявою, може офіційно з'явитися до мене на прийом. Я готовий розглянути будь-яке питання, тому вважаю, що це недоцільно зараз задавати будь-які питання. За цей час, який я тут працюю, жодної інформації від обласної ради з приводу того чи іншого порушення до обласної прокуратури не надійшло. Тому всіх чекаю в гості, буду радий будь-якій інформації, яку ми в 100% в законному порядку відпрацюємо і дамо відповідь.
Дякую.